Традиційно першого вересня я завжди тут. Хоча сьогодні був разом з нашим мером, з Віталієм Кличко, в шістдесят дев'ятій школі зранку, але я йому сказав, що я не можу з вами бути весь захід, тому що в мене є і рідна школа. І я поспішав, звичайно, сюди. Хочу вам <clears throat> побажати в цьому році, хоча цей рік буде непростий для всіх нас, щоб він пройшов якомога краще, щоб були у нас здобутки, успіхи і щоб була у нас вдача. Намагалися ми допомагати кожен рік якоюсь спонсорською допомогою. І голова піклувальної ради у вас дуже небайдужа людина Дмитро Андрієвський, народний депутат, який теж допомагає. Але, звичайно, головний спонсор – це батьки. І я хочу подякувати і вклонитися перед вами, що ви сьогодні своїми зусиллями закриваєте більшість питань. Ви замінили собою державу. Якщо б не батьки, школи б сьогодні впали, вмерли і розвалилися. І все тримається на ваших плечах, які і, і, і вам дуже непросто. Я сподіваюся, що ми цю ситуацію поступово будемо виправляти. Але ж бюджет пустий, ви знаєте, казна порожня, і треба багато-багато працювати. Ми зробимо все, я особисто зроблю все для того, щоб допомогти нашій школі. Я вам щиро вдячний. Дякую.